Вітаю наших телеглядачів та радіослухачів на ТРК «Ритм», мультимедійний проект «Козирні гості» Василя Туза. І сьогодні я спілкуюся з головою контрольно-ревізійної комісії Рівненської обласної організації Комуністичної партії України Леонідом Бріфом. Вітаю вас ще раз і продовжимо нашу розмову. До речі, до подій річної давнини я бачив якусь заяву, я не знаю, якщо вона не фейкова була в інтернеті, де Рівненська обласна організація засуджує кроваве побоїще на Майдані. Чи була така заява?
Я такої заяви не пам'ятаю, ну, не можу вам сказати, але справа не в тому. Ми, комуністи, як законослухняні громадяни, які перш за все відстоюють інтереси трудящих, засуджуємо будь-які події, які пов'язані з насильством, з війною, які створюють ситуацію нетерпимості в країні. Безумовно, ті події, які відбулися на Майдані, особливо побиття людей, я особисто вважаю, це, знаєте, є такий термін «безпреділ». Не можна за будь-якої умови бити людей безнаказано, якщо вони не порушують законодавство. Але давайте будемо відвертими. До цього часу суди в Україні вироків по цьому побиттю, як на мене, ну, принаймні з того, що я знаю, мені відомо, да,
Розслідування ще не проведено, і це, до речі, не тільки комуністи, але всі говорять, що
скільки часу треба правоохоронним органам для того, щоб з'ясувати, що було. На мою думку, чим далі буде затягуватись розслідування, тим менше шансів для того, що воно буде проведено об'єктивно і до суда будуть притягнуті через суди до відповідальності наші громадяни.
знайдені. Ну, в контексті цих подій, ваше ставлення до теперішніх подій на сході України, до війни, яка розв'язана на сході України?
Ми вважаємо, принаймні я вважаю, що в Україні повинен панувати мир. Будь-яка війна є жахливим для всіх людей, які беруть в ній участь. Але коли громадяни однієї держави вбивають громадян своєї ж держави, це жах, це горе, це для не тільки
А коли громадяни іншої держави вбивають громадян нашої держави?
це взагалі неприпустимо.
Ну, ви визнаєте, наприклад, той факт, що Росія воює на наших, східних наших областях?
До цього часу мені на очі не попадалось будь-якого офіційного твердження, підтвердженого міжнародними інстанціями, про те, що у нас воюють іноземні армії.
А якщо буде таке підтвердження, тобто ми...
Якщо таке підтвердження буде, то з моєї точки зору Керівники нашої держави повинні оголосити воєнний стан. До цього часу воєнного стану немає, а відтак, на мою думку, і приводу звинувачувати щось чи когось, не маючи аргументації.
Скажіть, ваше гасло основне комуністичне, яке було «Пролетарії всіх країн, єднайтесь», воно ще актуально?
Я думаю, що так. Особливо сьогодні, коли проти власного народу, ну, проводяться такі дії, що люди, переважна більшість трудящих людей стає ніщими, коли заробітні плати не підвищуються, а зменшуються в порівнянні з інфляцією, в порівнянні з здорожчанням житлово-комунальних послуг. Це я, наприклад, не можу собі уявити, скільки так ще люди можуть тягнути. І передбачаю, що ближче до осені нашу країну може захлиснути ще не одна хвиля народних бунтів, чи демонстрацій, чи мітингів, протесту проти такої політики, яка сьогодні проводиться в державі.
Комуністи готові очолити відповідні мітинги, протести?
Комуністи завжди готові бути разом з людьми, разом з трудящими, які борються за свої права.
У вас унікальний шанс на місцевих виборах, які будуть восени, зайняти досить хороші позиції, тому що лозунги комуністів, вони зараз співпадають з тим, що ви говорили, з зубожінням мас. Чи готові ви до місцевих виборів?
Ми готові до будь-яких виборів, до місцевих, до виборів до Верховної Ради. Нам, ще раз хотів би підкреслити, що участь у виборчих кампаніях для нас не самоціль. Для нас важливо надання законодавчої можливості ще раз поспілкуватися з людьми, ще раз через кандидатів у депутати, в тому числі і до місцевих рад, донести нашу позицію. Ви ж згадайте, ви кажете, що у нас у комуністів унікальний шанс. А давайте ми згадаємо, під якими гаслами переважна більшість політичних партій йшли на вибори до Верховної Ради України. Під нашими, під лівими гаслами, під гаслами захисту інтересів прав трудящих перш за все.
Ну, мені здається, будь-яка партія напише захисти прав інтересів, прав трудящих, і в принципі воно буде мати якусь певну логіку.
Я хотів би закінчити. Дивіться, справа в тому, що сьогодні не у комуністів є унікальний шанс. Сьогодні у громадян України, у виборців з'являється унікальний шанс привести до місцевих рад тих людей, які дійсно борються не на словах, а на ділі за їхні права.
А якщо говорити про, давайте про діла комуністичної партії останнього періоду.
Ну, от що назвати якісь конкретні факти, от як комуністична партія захищає інтереси трудящих.
Ну, давайте повернемося до того часу, коли в парламенті була фракція комуністів. Якщо проаналізувати,
Кажуть, що вона дуже підігрувала режиму Януковича. Ну, це кажуть засоби масової інформації. Кажуть, що Петро Симоненко досить непогано живе і якби не зовсім виглядає добре для лідера, який бореться за права трудящих.
давайте будемо відвертими. Вже двічі Петра Миколайовича викликали на допит у Службу безпеки України. І ці допити були
Ну, це за сепаратизм, це не...
багаточасовими, і наразі жодного звинувачення до лідера нашої партії немає. То я хотів би вам сказати, якби були факти підтвердження, що лідер нашої партії чи будь-які інші члени партії зловживають своїми повноваженнями, повірте, з моєї точки зору, вся машина, яка працює, вже би зробила висновки і...
Леонід, ну дивіться, ну ж є, ви розумієте, є правова частина, а є чисто моральна. Мені здається, що за що колись поважали, любили комуністів, за їхню, можна так сказати, чистоту, яка може бути. Ну, коли комуніст, який ратує за права трудящих, живе у великих особняках і почувається, що дуже, дуже, дуже добре відпочиває десь на Гаваях, воно не зовсім якби личить говорити про захист прав трудящих, які зубожіють.
Пане Василь, ну давайте ми зробимо таким чином. Ви кажете, що комуністи відпочивають на Гаваях.
Я не кажу всі, я кажу окремі з них.
Давайте назвіть конкретно, хто відпочиває на Гаваях.
Ну, Симоненко ми говорили, є хороші фотографії, як він живе, в яких будинках заміських, де відпочиває.
Ну, давайте про Гаваї. У вас є докази того, якісь свідчення того, що він відпочиває на Гаваях. Якщо Петро Миколайович був в Західній Європі з робочим візитом, коли б над партією нависло дамокловий меч заборони, і він спілкувався з парламентаріями і з лівими керівниками лівих партій країн, хіба це відпочинок? Це робота лідера партії, і, на моє глибоке переконання, лише завдяки тому, що своєчасно відбулись перемовини з лідерами європейських лівих, в тому числі і в Європейському Союзі, до цього часу партія існує і вона не заборонена.
Тобто заружилися підтримкою самого
Безумовно, якщо взяти інформаційну низку новин, то одна країна, то представники іншої країни, то європарламентарії висловлюються проти заборони комуністичної партії як і проти заборони комуністичної ідеології. Ну, ми ж в Європу йдемо, то давайте послухаємо, що кажуть європейські лідери.
Ні, от цікаво, то ж комуністи не зовсім хотіли йти в Європу, більше за те, щоб йти в дружбу з Росією. Але коли настали такі часи, то ми йдемо в Європу. Воно якось теж...
Значить, ну, давайте вже будемо до кінця відвертими. Ми комуністи, 2 роки тому сказали, коли постало питання, іти нам в Європейський Союз чи бути в Таможеному Союзі, комуністи виступили з ідеєю проведення референдуму. Було таке? Було. Ми зібрали понад 3,5 мільйони підписів громадян України, які висловили свою точку зору. Результати референдуму у нас був тоді не проведений, результати його були не оприлюднені, і відтак, на мою думку, це стало ще однією причиною хвилі, яка піднялась на сході України. Для того, щоб приймати рішення, куди йти, давайте спитаємо в людей. Ми завжди стоїмо на таких позиціях, якщо виникає складне питання, давайте його будемо вирішувати в правовому полі, спитаємо в громадян України. Не волюнтаристським методом приймати те чи інше рішення. Ну що від того, що сьогодні підписана асоціація з Європейським Союзом? Ну підписали. А де те, що було обіцяно? Де безвізовий режим? Де решта добробуту для людей?
Не відчули поки.
Ну де воно? Ну немає.
Скажіть, цікаво, а віковий ценз комуністів Рівненщини, він якось зараз змінився останнім часом? І комсомол, він є ще надійним, я не знаю, там, молодіжною організацією комуністичної партії? Існує взагалі така?
Існує. Існує. Сьогодні існує Рівненська обласна організація Ленінської комуністичної спілки молоді України. Так само, як Комсомол України існує. Да, вона на сьогоднішній день небагаточисельна. Це треба відверто сказати. Але до нас, і це мене найбільш радує, що до нас, незважаючи на ці складні часи, в партію і в комсомол приходить молодь. Тобто не всі люди сьогодні відхрещуються від комуністичного чи соціалістичного минулого. Люди, розумієте, заборонити можна партію, заборонити можна там ще щось, символи, але думки людей, мозок заборонити ж неможливо.
До речі, про символи. У нас було таке поняття, яке називається Ленінопад. Як ви от взагалі до цього ставитеся? Практично немає такого місяця, де б не зняли пам'ятник Леніну.
Давайте запитаємо в правоохоронних органів, а чи це законно? Якщо це незаконно, то чому не вживаються заходи? Чому не притягують до відповідальності?
Ну, давайте скажемо, а чи це потрібно? А?
Чому не вживаються заходи для того, коли валять пам'ятники, які, частина з яких є історичною пам'ятникою, культурною спадщиною? От. Я вам більше того скажу, я висловлю свою думку. Якби з кожним поваленим пам'ятником кому-небудь, будь-кому, історичній постаті, життя людей покращувалось, можна було про щось говорити. Але з кожним поваленим пам'ятником у нас або дорожчають тарифи, або збільшується безробіття. Оце ненормально.
Дякую вам. Дякую, Леонід, за розмову.
Я одну хвилину, з вашого дозволу, хотів би привітати наших телеглядачів і радіослухачів з наступаючим святом 1 травня, Днем Міжнародної солідарності трудящих і з 70-річчям Великої перемоги, яке для нас, комуністів, було, є і буде святим.
Дякую. У нас в студії був голова контрольно-ревізійної комісії Рівненської обласної організації Комуністичної партії України Леонід Бріф. Дякую ще раз за розмову і хочу нагадати, що нас ви можете дивитися щовівторка та щочетверга о 13:10, слухати нас на рівненській станції Ритм FM, дивитися на телеканалі Ритм ТВ, а також слідкувати за подіями на нашому сайті ritm.tv. І повтор нашої передачі дивіться о 20:15. Дякую.